Сьогодні ми зробили це відео, як тільки отримали підтвердження від наших джерел у правоохоронних органах. Але основний підсумковий епізод «Несеться» буде, очікуйте його ввечері. А зараз я перейду до самої новини. Отже, дружину керівника головного управління розвідки Кирила Буданова отруїли важкими металами. Отруєння Маріанни Буданової цими речовинами, як я й казала, нам підтвердили джерела. Після тривалого погіршення стану здоров'я Маріанну Буданову госпіталізували, пише Бабель з посиланням на свої джерела, і зазначається, що зараз Буданова завершує курс лікування. Дружина керівника ГУР перебуватиме під наглядом. Ці речовини жодним чином не використовуються в побуті і воєнній справі. Їхня наявність може вказувати на цілеспрямовану спробу отруєння конкретної людини, зазначили джерела журналістів. Кирило Буданов раніше казав, що дружина не працювала в розвідці. Це він розповів в серпні в інтерв'ю проєкту «Крим Реалії» від Радіо Свободи.
Моє щастя завжди зі мною, тому що моя дружина живе зі мною в кабінеті.
Тобто ви живете, в принципі, з дружиною тут?
Да, вона живе зі мною в кабінеті. двадцять чотири на сім.
Да? І, і зараз так само.
Раніше я йшов на роботу, повертався додому, а зараз
Ваша дружина теж працює в ГУР?
ні.
Видання «Бабель» зазначає, що на Кирила Буданова раніше здійснювали замахи. Наприклад, представник ГУР в одному з інтерв'ю казав, що сумарно таких спроб було десять, починаючи з чотирнадцятого року. Один з них – ракетний удар по офісу розвідки під час повномасштабної війни. Наразі ми переказали все, що відомо про отруєння Маріанни Буданової. Ми продовжуємо за цим стежити і якщо будуть оновлення, розповімо про це ввечері.